В рамках програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Відділом психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції був проведений тренінг для працівників соціальної сфери з надання першої психологічної допомоги та управління стресом. Теми заходу були наступні: стрес та його загальне розуміння, професійне та емоційне вигорання, перша психологічна допомога, поняття, принципи і особливості її надання. Також обговорювали і особливості роботи з дітьми та родинами військових. Під час тренінгу кожен учасник зміг винести для себе щось нове та корисне, те, що в майбутньому вони зможуть використати у своїй роботі.
Сьогодні приймаю участь у тренінгу, темою якого є програма психічного стану людини. На цьому тренінгу дізналась багато нового для себе у сфері психології, що дає можливість раціонально використовувати його у своїй роботі. Тому дякую організаторам за такий чудово організований захід для працівників нашої громади.
Дуже цікавий тренінг. Міжнародна організація «Міграція» сьогодні нас вчила, розказувала, підтримувала. Є управління стресом. В теперішній час дуже важкий, дуже стресовий час. Це дуже важливо. Ментальне здоров'я, яке зараз повсюди кругом говорять, а тепер ще навчити, як ним користуватися, як його підтримувати, як управляти стресом і підтримувати своє психічне і фізичне здоров'я. Рекомендую всім, дуже цікаво, дуже ґрунтовно, змістовно, дуже хороші тренера. Дякую організації Центру соціальних служб, дякую за те, що запросили, за те, що організовують такі зустрічі і допомагають нам в боротьбі зі стресом.
Враження дуже позитивні, тому що захід сам по собі цікавий, емоційно наповнений і пізнавальний з точки зору якихось нових якостей от за даною метою психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. Так як ми є працівниками служби соціальної підтримки, це для нас як додаткова можливість бути в ресурсі, так як ми люди, які працюють з людьми, і ми маємо бути в ресурсі, аби допомогти їм. Тому це дуже корисно, пізнавально і в плані технік, скажімо так, ресурсності це дуже позитивний захід. Мені подобається сьогоднішній захід, у мене таке позитивне емоційне наповнення і такий якийсь певний релакс.
Слова учасників підтверджують користь цього тренінгу, і це дійсно так, адже роль соціальних працівників дуже важлива, особливо в сучасних умовах. Вони мають можливість надавати психосоціальну підтримку людям і допомогти їм з різними проблемами та складнощами. Саме завдяки роботі соціальних працівників багато людей можуть отримати необхідну допомогу і підтримку у складних життєвих ситуаціях. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.